В цьому відео ви дізнаєтеся, що буде, якщо повністю довірити свої кошти штучному інтелекту. Я торгував за сигнальним ботом в Телеграмі протягом тридцяти днів, тобто з першого по тридцять перше липня. І в цьому відеоролику я покажу вам, що з цього вийшло. Кажу одразу, результат мене трошки здивував. Торговий бот, по котрому я торгую, знаходиться в Телеграмі та заснований повністю на базі штучного інтелекту. І по ньому можна отримувати від одного до ста, а може і тисячі сигналів на добу. Особисто я за весь місяць відкрив більше трьохсот угод, і результат мене дуже-дуже порадував. Давайте я не буду довго розмусолювати, а просто перейдемо до статистики. Заходимо в розділ аналітики на біржі, де я торгую, після чого обираємо проміжок часу у один місяць. Бачимо дану ситуацію. Перед вами зараз повна статистика торгівлі по торговому боту TradeX, котрий знову ж таки видає сигнали повністю на штучному інтелекті. Я буквально довірив свої кошти боту, і за допомогою нього у мене вийшло заробляти. Загальні дані: триста п'ятдесят одна угода, три тисячі триста двадцять шість доларів чистого прибутку зроблено за місяць, тобто це більше ста двадцяти тисяч гривень. сто вісімдесят п'ять угод за місяць у мене зроблено, оберт мій вісімдесят тисяч доларів. І в результаті, знову ж таки, більше ста двадцяти тисяч гривень чистого прибутку. Що зрозумів, торгуючий місяць по одному інструменту. Кажу наперед, знову ж таки, я використовував технічний аналіз, я використовував і торгового бота, але у липні місяці було дуже-дуже складно торгувати по технічному аналізу. Тому я здебільшого заходив в угоди по торговому боту і фіксував ось такі результати. Скажу так, по торговому боту торгувати дуже круто, і єдиним мінусом є те, що іноді хочеться бачити більше інформації щодо його аналізу, але в цілому торговий бот TradeX також демонструє непоганий аналіз, зараз він є у вас на екрані, тобто саме той бот, по котрому я торгував, і в принципі по ньому можна брати доволі багато інформації, і як мінімум розуміти, що сигнали беруться не рандомно, це видається за допомогою реально крутого високоточного механізму. З плюсів це сто відсотків максимальна гнучкість, тобто ти можеш торгувати вдень, вночі, коли завгодно, оскільки все, що тобі треба робити, це заходити в торгового бота, клацати, обирати валютну пару, бац, коли ти її обрав, все окей, ти просто входиш в угоду на квотексі і заробляєш кошти. В принципі, я так і робив, і у мене доволі непогано вийшло. Ось. Цей відеоролик я записую лише в мотиваційному форматі, да, тобто, щоб просто продемонструвати вам, що вийшло у мене, вийде і у вас. І головне, я просто хочу наголосити на тому, що, друзі, якою би ви справою не займалися, будь то трейдинг, будь то якась інша справа, максимально намагайтеся автоматизувати всі процеси, і дуже добре буде, якщо ви будете робити це за допомогою штучного інтелекту, оскільки штучний інтелект з кожним днем все більше і більше захватує нас, наше життя, все більше і більше ми починаємо в нього з вами вже погружатися, тому треба якомога швидше переходити до новітніх технологій, переходити до ШІ, і якщо ви трейдер, то торгувати саме по ньому.